Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дорогі брати і сестри, у Святій Тройці, єдиному Бозі, в Ісусі Христі, звертаюся до вас, як ваш брат, і звертаюся як до братів і сестер. І до тих звертаюся, які шукають Бога, шукають правду. Попри те все, що сьогодні правду ігнорують. Світ ігнорує правду, світ ігнорує Бога, світ перекручує Бога. Але є люди, які таки шукають правду, які шукають Бога. І з такими людьми сьогодні будемо розважати. Розважмо на сьогоднішніх науках, чи ми раби Божі, чи ми сини Божі. Отаке питання сьогодні стоїть чи висить в суспільстві, а особливо в християнстві, в християнських церквах. Бо не всі християнські церкви сьогодні є християнськими. Як ви знали, який диявол хитрий, лукавий, підступний. Він є брехач і душогуб від початку. А далі продовжу і до кінця. І буде до самого Божого страшного суду брехачом і душогубом. І він шукає собі прибічників. А особливо де? Церкві Христовій, між священниками, єпископами, кардиналами і між папами, на превеликий жаль. І щоб зрозуміти, де є правда, ми мусимо над тим думати щось. Щоб думати, ми мусимо і говорити. І ми маємо просити Бога поради, ми маємо просити Святого Духа, щоб нас просвітив, щоб ми не зблудили в тому хаосі, в тому диявольському, каже, підступі, підкусах, і щоб ми не пішли до пекла, вважаючи себе християнами. І на нинішній день Ісус Христос, помазаник Божий, тобто друга особа Божа, Нам дає мудрости провід Святого Духа, і хто прийме провід Святого Духа, той буде спасений. Хто народиться наново з Духа, а це означає, що прийняла людина провід Святого Духа. Вона народилася наново з Духа. І ніхто таку людину не зможе обманути. Як би диявол не прикривався, як би не одягався в ангела світла, як би диявол не одягався в одяг чи філони, чи мітру священників, єпископів, кардиналів, ніколи Святий Дух не піддасться на мові диявола. І людина, яка народилася наново з Духа, яка шукає правду, ніколи не послухає диявола, який переодягнувся ангела світла. Тобто надягнув на себе маску. Тільки та людина послухає того сатану, провокатора, лукавого підступного, душогуба, брехача, яка не народилася наново з Духа. Тому Ісус сказав: поки не народитеся наново з Духа, Царство Небесне не війдете. І як сьогодні диявол майстерно, а він майстер брехні, підступу, підкусу, душогубства, як він майстерно сьогодні людей вводить в спокусу. Бо сьогодні переклали Отче наш, що Бог нас вводить в спокусу. Боже, не веди нас в спокусу. Та не Бог нас вводить в спокусу, а диявол вводить в спокусу. А Бога ми маємо просити: Боже, провадь нас в спокушенні, щоб ми не впали в спокусу. Але то є друга тема. І сьогодні ми розважимо, хто ми є, чи ми раби Бога, чи сини Бога. Для чого така тема нав'язалася? Бо диявол, маючи союзників в Христовій церкві, маючи на увазі католицькі, греко-католицькі, тобто правдиві церкви, як зарядив питання? От з питанням, чи клякати перед Євхаристійним Ісусом, чи стояти. Це диявольська намова, це диявольський дух. Диявольський дух, дух каже, що ми не раби Бога, ми сини. І ми маємо перед Богом не клякати, а стояти. І ввели цю практику в греко-католицьку церкву, навіть і католицьку церкву. Звісно, що, каже, ноги ростуть з протестантської церкви, але про це поговоримо пізніше.
І розважмо, чи ми раби Бога, чи сини Бога. І як ту справу розрішити. Ми дійсно були сотворені, тобто людина була сотворена не рабом Бога, а сином Бога. До гріха Адам і Єва. Сином був Адам, Єва була дочкою Бога. І тоді питання не стояло, чи клякати перед Богом, чи стояти перед Богом. Потому що людина жила в Божій любові, Божій правді, Божій силі, Божій славі. І фізична постава тоді дійсно не мала значення. Людина жила в Божому дусі. Але після падіння Адама і Єви, тобто після первородного гріха, людина стала перед вибором, кого дальше слухати? Бо людина в час спокуси послухала диявола. Але ж життя далі продовжується. Дякувати Божому милосердю, Бог не засудив людину так, як засудив Люцифера на вічне терпіння в пеклі. І Бог дав можливість людині виправитися, прийти до Бога, покаятися і стати сином Бога. І теперка розважимо, що Ісус Христос, друга особа Божа, мусив прийти на землю, щоб перепросити Божий маєстат, небо. І склав таку страшну жертву хресну за гріхи світа. Невинний Бог, Бог, який створив людину, тепер має покутувати за людину. Має йти на хрест задля людини, бо людина не спроможна цього зробити і осягнути, і осягнути тої Божої любові, Божого милосердя. Бог це зробив, Ісус це зробив, пішов на хрест. Тепер питання, чи ми вже після того, як Ісус пішов на хрест, відкрив небесну браму, чи ми вже зразу стали синами Божими? Чи Ісус показав дорогу до неба? Брама небесна відкрита через Боже, Боже милосердя і через Божу жертву. Не через людську жертву, а через Божу жертву. І Ісус сказав, хто прийме жертву мою хресну, той буде спасений.
Хто цю хресну жертву примінить до свого побутового життя, тобто до нашого звичайного побутового життя, тут на землі. Хто живе в селі, хто живе в місті, і кожен має прийняти Христову жертву, примінити до себе. А як це легко? Сказати: Боже, я приймаю Твою жертву на хресті задля свого спасення, задля того, щоб я війшов в Царство Небесне, в ту браму, яку ти відкрив. І я приймаю, Ісусе, ту, ту святу жертву, Божу жертву за мене, і я готовий війти в Твоє Царство Небесне. Я готовий виконувати Твої Божі заповіді. Я готовий жити Твоїм духом. Я готовий народитися наново з духа. І я не буду потурати тому світові. Я не буду потурати дияволу. Я піду, Боже, за Тобою. Ти правда життя, Ти життя вічне, Ти щастя, Ти все позитивне в Твоєму дусі. І тільки через Тебе я війду в Царство Небесне. Я буду жити так, Ісусе Христе, як Ти сказав, я прийшов на землю, щоб дати приклад, як я живу, і щоб ви так жили, і щоб мали по достатку, і щоб війшли в Царство Небесне. Хіба мало для розуміння людського? Немало, достатньо. Але диявол, брехач, душогуб, завжди перекручує Божу правду. І тут перекрутив Божу правду. Не бійтеся, Бог милосердний, Бог що простить. Грішіть. Грішіть, як вам тільки тіло диктує, як вам світ диктує, як я дияволам диктую. І Бог милосердний, що вам простить. І багато людей, на превеликий жаль, повелися на ті брехні. І думають, що так станеться, як диявол сказав. Але прошу вас, не вірте дияволу. Так не станеться, як він сказав. Станеться так, як Христос сказав, як Бог сказав. І питання на сьогоднішній день, чи кликати перед Богом на Пресвятій Тайній Євхаристії, на святе причастя в церкві, чи стояти? Хіба ми не клякали? Клякали. Чому ми почали стояти? Чому? Бо диявол так зарядив. До того Дух Святий радив, що треба клякати перед Богом.
Через що клякати? Через те, що ми отримали Боже синівство, а не диявольське рабство. І як диявол каже, ви сини Бога, ви не раби, кляк... стійте перед Богом, а не клякайте. А то що означає? Що ми, якщо клякнемо перед дияволом, а будемо стояли перед Богом, то ми вже не сини Бога, ми раби диявола. Бо ми, хоча терпимо від диявола, але ми йому поклоняємося, ми йому, ми йому перед ним клякаємо. І перед Богом ми маємо по правді клякнути на коліна, так як написано в Святому Письмі, кожне коліно преклониться перед Отцем Небесним, на небі, на землі і під землею. І тут не можна сказати, що ми вже можемо стояти перед Богом на небі, на землі і під землею. Не можемо сказати, бо так Бог сказав у Святому Письмі, написав, щоб ми зрозуміли, а написав через Святого Духа, що ми зрозуміли, щоб стати синами, ми мусимо, синами Бога, ми мусимо позбутися рабства диявола. Як ми не позбудемося рабства диявола, ми не станемо синами Бога. А що це означає? Що візьмемо приклад притчі про блудного сина. Що блудний син зробив, щоб стати, тобто поновити синівство Боже? Він же був відрікся від отця, тобто від тата. Дай мені, Боже, мою частку, і я собі буду жити без тебе. Я знаю, як керувати самим собою, як бути щасливим, як розважатися, грішити, а ти, тато, мені вже не тато, я вже сам собі господар. Отак блудний син думав. Отець Небесний, тобто тато, дав згоду: добре, сину, іди, іди живи своїм розумом, своєю мудрістю, яка не є мудрістю. І побачимо, як бачимо, що Отець Небесний не йшов за сином, не позбавив його терпіння, яке він попав, а чекав. Чекав, поки через терпіння син не прийде до спасіння.
І прийшов час, як ви знаєте, як відбувалися ці події, син зрозумів, що він помилився, що він загордів, зарозумів, він відрікся від тата. І подумав, не подумав проти гріха Святого Духа через мірне Боже милосердя, що вже мені тато не простить, я згрішив, я вже пропащий, і я тут пропаджу і піду до пекла. Таке він подумав. Слуги мого тата живуть ліпше, ніж я в тому краю, в який я пішов. Вони мають що одягнутися, що їсти, що пити, мають де переночувати, можуть угрітися від холоду. А я, нещасний син отця, і я мушу терпіти страшні терпіння, страшний голод, і з свинями їсти строчки. Ой, як то тяжко прийти до такого розуміння, але як то тяжко впасти в таку велику прірву, а як тяжко вилізти з тої прірви. Але цей син таки не втратив надії. Він рішив: піду до мого отця, приклякну перед ним на коліна, поклонуся до землі і скажу: тату, прийми мене за найостаннішого слугу, і я буду дякувати тобі до віку. І так він зробив. Прийшов, клякнув перед Отцем Небесним, не стояв, так сьогодні перед Євхаристійним Ісусом стоять, а приклякнув на коліна перед Отцем своїм і поклонився до землі і попросив прощення. Прости мене, тату, я був глупий, нерозумний, я був зарозумілий, гордий. Я більше слухав сатану, ніж тебе. І теперка маю наслідки свого рішення, свого вибору. Тяжка доля мене спіткала. І це правильно. Так, син блудний визнав, що це правильно. І тату мій найрідніший, я хочу нанятися до тебе за раба, за слугу, щоб я жив так, слуги мав по достатку. Не так жив, як диявола, і, каже, мав пекельні достатки, а хочу мати твої батьківські достатки, тобто небесні.
Як упокорився блудний син? Він готовий був дійсно бути в тій бісячій будці, але Царстві Небесному. І Отець Небесний з милосердя, з батьківської любові прийняв блудного сина, прийняв, бо блудний син воскрес, він був помер і воскрес. Він прийняв його, дав йому перстень на руку, на палець, верніше, і сказав: все моє твоє, і я прощаю тобі всю твою глупоту, всю твою гріховність через твоє покаяння щире, через те, що ти поклонився мені, клякнув на коліна і поклонився до землі. Тобто це означає, що він перепросив Отця, прославив Отця своїм покаянням, своєю покорою і не надіявши навіть на прощення, але Отець немилосердний, милосердне Боже, милосердя Боже більше, ніж злоба гріха того сина. І син отримав синівство, хоча він хотів отримати рабство, стати слугою Отця, але він отримав синівство. І так кожна заблукана вівця, кожний блудний син, який прийде сьогодні до Отця Небесного, клякне перед Отцем Небесним, поклониться до землі, отримає не рабство, а синівство.